Доброго дня, малята! А відгадайте, будь ласка, загадку. Не бджола, а гуде. Не птаха летить, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Так, діти, це літак. Ось погляньте, які в нього великі сильні крила. Він дуже могутній, сильний і який у нього корпус. Там сидять завжди пасажири. Літачок до нас у гості із конвертом завітав. І завдання вам, малята, ось таке вам надіслав. Давайте поглянемо, що ж в нашому конверті. А тут є ось такі деталі та ось такий шаблон. Але спочатку, діти, ми підготуємо наші пальчики. Ось так. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодці, діти! А тепер, діти, беремо детальки та викладаємо на шаблон. Ось так. Це головний корпус. Якого він кольору? Так, жовтий, на сонечко схожий. Ось так кладемо його посередині. Тепер беремо крило. Крило якого кольору? Так, червоне. Молодці. Тепер друге крило. Воно також яке? Червоне. А це пропелер, за допомогою якого летить наш літачок. Ось так. Діти, у вас також вийшли такі гарні літачки? Я впевнена, що вийшли. І зараз наш літачок полетить до вас у гості, поглянути, як ви виконали завдання. Я впевнена, що дуже гарні у вас вийшли роботи. Дякую вам, малята. Зустрічайте наш літачок. До побачення!
Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.